Слава Богу! Коли Ісус жив на землі, проповідував і навчав, то біля нього завжди збиралось дуже багато народу. А це саме, що в словах Ісуса Христа люди відчували і силу, і владу, яка не була у книжників та фарисеїв. Одного разу він розповів притчу про двох будівельників. Це є записано від Матвія, 7 глава, з 24 по 29 віршу. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась. Та не впав, бо на камені був він застановлений. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. Линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Я прочитав притчу про двох будівельників, які будували для себе будинок. Кожна людина, яка слухає Слово Боже і виконує його, схожа на чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Він добре потрудився, викопав яму і заклав туди міцний фундамент. Розлились річки, зірвалась буря, і на дім отой обрушилась. Але той дім не впав, бо тому що на камені був він. Ісус продовжив і сказав: кожна людина, яка слухає Слово Боже, але його не виконує, схожа на чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Він не втрачав багато сил і звів свій дім прямо на піску. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім отой обрушилась. І стіни його не витримали, і він впав. І руїна цього дому була великою. Тож давайте і ми не тільки будемо слухати Слово Боже, але виконувати його. Тоді наш фундамент буде сильний, як того чоловіка, який збудував свій дім на камені. Амінь.